Продовжуємо говорити про добровільну мобілізацію засуджених. Нагадаємо, 17 травня президент України Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким деякі категорії ув'язнених можуть бути добровільно мобілізовані до лав Збройних сил України. Картка законопроєкту із підписом глави держави опублікована на сайті Верховної Ради. Детальніше про добровільну мобілізацію засуджених говоримо із заступницею міністра юстиції України Оленою Висоцькою. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, чи цей закон уже діє і хто саме із засуджених може добровільно мобілізуватися до лав Збройних сил України?
Я хотіла б почати з історії цього законопроекту спочатку. На самому початку повномасштабного вторгнення Міністерство юстиції отримувало тисячі заяв від засуджених і від ув'язнених також, але цей закон стосується виключно засуджених осіб, про те, що є бажання патріотично налаштовані засуджені хочуть приєднатись і допомагати Збройним силам у відсічі збройної агресії. Але пройшло більше 2 років до прийняття цього важливого проекту. Це були великі дискусії, і суспільство неоднозначно оцінювало нашу ініціативу, і у військових були різні погляди, і зараз залишаються різні погляди на цей проект. Але дуже важливо, що в Україні з'явились абсолютно законні, чіткі, зрозумілі правила, за якими засуджена особа, маючи бажання, волю приєднатися до відсічі збройної агресії, має таку можливість. І це дуже важливо. Я хотіла б це підкреслити на самому початку, що цей закон жодним чином не примусова мобілізація засуджених, і бажання самого засудженого є визначальним, вирішальним, і взагалі тільки після цієї заяви розпочинається сам процес.
До речі, ще уточнююче питання. Ми кілька хвилин тому бачили матеріал від наших колег з Черкас про те, як там у слідчому ізоляторі є добровольці, які хотіли б вступити до Збройних сил України. Чи кожен такий випадок окремо розглядатиметься судом?
Так, в цьому наша відмінність нашої цивілізованої європейської держави від нашого ворога Російської Федерації. Завжди цей проект порівнюють із Вагнером, із примусовою мобілізацією засуджених, яких ми бачимо в якості полонених, вже коли утримуємо їх на своїй території. Але саме те, що, ну, по-перше, воля, по-друге, оцей індивідуальний підхід, позиція командира і судове рішення по кожному засудженому, це буде відрізняти Україну назавжди від нецивілізованої Росії. І юридичні гарантії, як юрист, я хотіла підкреслити, що мова йде про Умовно дострокове звільнення, інститут якого багато, багато поколінь вже працює в нашій кримінальній юстиції. Тобто це справжнє умовне дострокове звільнення, це не обіцянки під чиїсь конкретні гарантії, це рішення суду про застосування до конкретної людини умовно дострокового звільнення, умовою якого є укладання контракту із Збройними силами України.
Мінімальний контракт наскільки має бути?
Строк контракту є особливою умовою, і він не може бути менший, ніж в країні закінчиться воєнний стан.
Скажіть, будь ласка, така людина, яка погодиться і суд їй дозволить, чи буде мати вона право на дострокове звільнення у зв'язку з обставинами, які можуть скластися, там, догляду за кимось близьким, пораненням і так далі?
Ну, ви тут назвали дві абсолютно різні за своєю природою обставини. Звісно, що поранення або інші медичні покази, які можуть стати перепоною для продовження контракту, і тоді, звісно, він буде завершуватись. Але всі інші гарантії, які є у військових, на жаль, на таку категорію не будуть діяти. І в цьому є логіка, що це заміна відбування покарання все-таки на укладення контракту. У суспільства були якісь передостороги, ми багато комунікували з тим, що це не, знаєте, кажуть, відпускаєте людей. Кого ви там зібрались відпускати? Я хотіла б ще раз підкреслити, тут мова йде не про свободу, таку класичну, як можна застосувати у вигляді умовно дострокового звільнення, чи амністії, чи помилування. Тобто є інститути, при яких дійсно кримінальна виконавча система відпускає людину, і це є абсолютно законним. Зараз ми з вами обговорюємо іншу процедуру. Вона спеціально виписана, вона є унікальною, вона є тільки в Україні. І ось її регулює саме нещодавно прийнятий і підписаний президентом України закон.
Пані Олено, я просто моделюю ситуацію, а ви мені скажіть, як вона буде по закону діяти. Тобто, умовно, батько трьох дітей, який має право не служити у війську або бути звільненим із лав Збройних сил України, але він зараз отримав реальний строк, він сидить і він хоче долучитися таким способом до Збройних сил. Там долучається, а потім пише заяву і звільняється. Це взагалі можливо чи ні?
Ні, абсолютно ні. Він в разі долучення до Збройних сил буде під дією контракту до кінця воєнного стану.
Зрозуміло.
Але його поранення або хвороба, яка несумісна з тим, щоб виконувати завдання по контракту, звісно, буде підставою для такого звільнення.
Чи всі зараз засуджені мають таку можливість долучитися до Збройних сил і замінити своє реальне покарання на умовно дострокове?
Законом передбачені певні винятки. Абсолютно не всі, і поки що таких винятків є багато, і чисельність велика, яка не підпадає, хоча має бажання, але варто зрозуміти, що це наша перша, напевно, така перша історія. І, можливо, Україна з часом дещо перегляне статті, за якими засуджені не можуть взяти участь у цій процедурі, в умовно достроковому звільненні під час укладання контракту. Хоча командири на це дивляться абсолютно по-різному. Для певних командирів саме особистий цей контакт з людиною важливіший, ніж те, що людина скоїла у своєму, ну, скажімо, минулому житті. Тому, ну, якщо це можна назвати попитом, то серед військових є попит і на більш ширші категорії. Але сьогодні, я думаю, питання було саме в цьому, які категорії не можуть взяти участь у проєкті. Це статті, за якими люди вчинили вбивство двох і більше людей, або вбивство з особливою жорстокістю, або в поєднанні із зґвалтуванням, такі найважчі насильницькі, скажімо, злочини виключені. Це корупційні злочини особливої тяжкості для, ще є певна категорія, скажімо, топ-посадовців. Це тероризм, статті за тероризм, це посягання на життя правоохоронців. Ну, це виникло завдяки тому, що нещодавно резонансна подія в нашій країні відбулася з посяганням на чоловіків, які є правоохоронцями.
І я так розумію, що люди, засуджені за колабораціонізм, теж не можуть бути таким способом звільнені, так?
Так, цілий перелік статей. Я зараз заакцентувала увагу на насильницьких злочинах, тому що в першу чергу є певна передосторога, що такі люди можуть бути дуже небезпечними для самих військових. То, ну, звісно, ми будемо вивчати і поведінку засуджених, і даємо попередні оцінки, саме оцінюємо людину на ризик вчинення повторного правопорушення. Це нещодавна наша практика, запроваджена з найкращих європейських практик, де і світових, в принципі, кожна система в'язнична так чи інакше має розуміти, з ким працює, наскільки це складний випадок, і складати так звані індивідуальні плани виховної роботи. От я розумію весь скептицизм навколо терміну виховної роботи, але насправді це одне з найважливіших функцій в'язниці як такої, тобто не саме утримання в неволі, а все-таки робота психологів з людиною для того, щоб людина була більш безпечною для нас з вами і виходила абсолютно іншою, тобто вже не вчиняючи жодні правопорушення.
І, пані Олено, ви ще трохи сказали про те, що у командирів підрозділів є попит на військовослужбовців Неважливо, засуджених чи ні. Однак чи є пропозиція, наскільки, чи можете вже оцінити масштаб того, чи багато ув'язнених бажають долучитися до Сил оборони або Збройних сил України?
Так, звісно, ми проводили попередні такі опитування серед засуджених для того, щоб розуміти, наскільки цей закон ну, якісно повпливає і кількісно повпливає у допомозі Збройним силам. Мова йде про приблизно 4 тисячі бажаючих засуджених на сьогоднішній день. Ми, звісно, будемо відпрацьовувати всі процедури для того, щоб кожен з них, який підпадає під дію закону, який здатний через свій фізичний, медичний стан захищати країну, все-таки отримав відповідне рішення суду. Але мушу сказати, що я думаю, що коли ми відпрацюємо матеріали справ з 4 тисячами, то далі не буде така сильна прогресія бажаючих. Тобто всі, хто бажав, вони на першому етапі зараз, коли з'явилась така можливість, заявили про своє бажання. Далі вже, я думаю, що це буде десятки, ну, можливо, сотні людей, але вже не так масово. З нашого ж боку, ми вважаємо, що 4 тисячі замотивованих людей – це допомога Збройним силам. І сподіваємось, що саме так і буде оцінено і суспільством, і Збройними силами.
Пані Олено, якщо можна дуже коротко, скажіть, будь ласка, коли починає діяти цей закон?
Він підписаний, опублікований, тому він вступив в дію. Для його реалізації практично ще необхідні ряд підзаконних актів, над якими ми вже безпосередньо працюємо, і вже отримують засуджені перші рішення суду про застосування умовно-дострокового звільнення. Тобто чекати довго не доводиться, всі замотивовані, всі учасники процесу замотивовані, дуже швидко з нами співпрацює Міністерство оборони щодо організації візитів ТЦК, візитів командирів, візитів військово-лікарської комісії.
Ну, тобто процедура запрацювала.
Тому я не бачу зараз проблем.
Так.
Так, закон запрацював.
Дякую. Дякую, пані Олено, що доєдналися. Олена Висоцька, заступниця міністра юстиції України. Говорили ми про можливість для засуджених піти захищати свою батьківщину і таким чином отримати умовно дострокове покарання замість реального.